Розділяю часник. Це дійшло на мішок, висипала, щоб показати, який. Отакий у мене часник. Ось такий. Ось такий часник. І розділяю його на зубки. О, такі зубки ось. І буду садити часник. Вчора зорали город, а сьогодні садимо часник. Риє Володя канавки, потім садимо часник, зверху посипаємо попілом, притрушуємо, загортаємо і все. І до весни. А весною він у нас росте гарний, смачний, запашний часник від усіх хвороб. Ось так зараз чистю часник. Вже три відра начистила. Будемо садити. Почали садити часник. Ось Володя робить отаким ралом отакі канавки. Ось все. Як, Володя, земля?
Нормальна, Люда, земля. Рало легше тягнути, чим тобі телефон держати.
<laughs> Ну, хто що вчився. На, знімай ти, я потягну.
Ну, що це забивається, сиро.
Будеш чистити?
Да.
Ну, чисть. Ти анекдот не хочеш розказати ніякий?
Що лопата забивається? Чи що?
Ну, давай, що лопата забила.
Тещі ж нема в мене, в мене теща покойна, розказав би.
Ну, розкажи.
Розказати. Ну, саде чоловік на городі картоплю.
Та постій, постій, розкажи.
Із тещою. А теща в каски. А його сусід питає: «А чого то теща в касці?» А каже: «Мені що, як лопату чистить, кожен раз до забора бігать?» Оббиває.
<laughs> Зрозуміло. Володя робить отакі канавки, а ми садимо часник. Отут ми посадили одного сорту часник. А щоб його відділити, Володя захотів квочку посадити. Посадили квочку ось. Весною ще досадимо. Розділила я її, ту квочку. Це довга така цибулька. Зараз покажу. Отако. Ось.
Осторожно, рало зверху.
О, ось так я її розділила. Зараз теж покажу. Так. І посадили. Часник ми тикаємо десь сантиметрів глибина 8-10, а ширина отак на долоню мою приблизно.
Рома, отут де чесночину і тут де чесночину.
А потім ось Володя отак сипе попіл воно.
Це фосфорні добрива.
Да, фосфорне добриво це.
Добрива.
І отак він посипе всі канавки. І граблями ми загрібаємо, загортаємо. І до весни ми його не троємо, ми не вкриваємо нічого. Отак він у нас ніколи не вимерзав, ще не було такого. Часник роде гарний. І отак Володя усі-всі за вітром <laughs> сипе. <laughs> Отак ми садимо. А тут другий часник. Той ми купили, а це наший. Нашого багато садимо ми, вже він у нас перевірений, а той попробуємо, побачимо, що у нас вийде, що вийде. Вон дочка прийшла, внук поможуть. Меншенькі внуки навчаються онлайн десь в хаті. І отак. О. Садимо ось так, ми садимо часник і квочку цибулю. А ще десь син сьогодні подзвонив, казав, був в районі. Каже, мам, купив тобі цибулю. Кажу, яку? Голландську. Та, що на зиму садиться. Ну, кажу, якщо купив, то привезеш, посадимо. Да, Володь?
Да, Люда, да.
Вона швидше головки піде, і така вона їсти її серед літа, вона солодкувата. Бо ту, що ми садимо свою тиканку весною, то вона гірка. А ця вона солодкуватий такий присмак має. Вкус, як?
Смак.
Смак, смак. <laughs> Смак. А ну либиться з мене. Значить, часник буде не такий крепкий, якщо ти смієшся.
А чого цибуля гірка, бо що?
<laughs>
Ну ти скажи, чого кажуть, що цибуля гірка?
Я не знаю.
Ну як це ти не знаєш? Мам, чого цибуля гірка?
Бо вредна.
Ну, без трусів сядь.
Бо без трусів садять, мама, як це ти не знаєш?
Ну.
Ну, знаю, знаю. Раніше ж так садили. Без трусів вже садили раніше, бо їх не було. Це наші ще баби так же ходили. Так. Тоді не було. А ми ж то й в штанях <laughs> садимо. В прошлому році в нас було 13 рядків по ширині. А в цьому році 2, 4, 6, 8, 10. Володя, ти щось помилився.
Ні, ні, мені хватить.
А довжиною буде довго часник. Бо ще скільки у нас, а ще багато в нас. І там ще відро стоїть. Ну що, нехай росте часник, цибуля, щоб не гнив, щоб весь зійшов. З Богом!